Як же ми тут в нашій роботі?
גדלות הבורא בינינו, ושיהיה ברור בקבוצה שכל מה שאנחנו עושים,
Рав, у нашій роботі ми повинні весь час піклуватися про важливість і велич Творця між нами, і щоб було зрозуміло в групі, що усе, що ми робимо, ми робимо заради того, щоб досягти саме цього.
אנחנו עושים למען להגיע לזה. ולעת עתה אנחנו עושים כל מיני פעולות כדי קודם כל
А поки що ми виконуємо різні дії, які, перш за все, потрібні для того, щоб керувати своїм бажанням отримання, для того, щоб прийти до злиття з Творцем.
לשלוט ברצון לקבל שלנו, למען להגיע לתיקון עם הבורא. ושליטה ברצון לקבל מתבטאה קודם כל בזה שיוצאים, כן, מתחת שליטתו, מתחילים אה,
І управління бажання отримання, перш за все, в тому, що ми виходимо з-під його влади, в тому, що ми починаємо керувати ним, а це можливо тільки коли ми знаходимося в групі, коли є підтримка, коли проходимо певний процес.
לשלוט עליו, כן, שזה אפשרי רק על ידי אה, שנמצאים בחברה, בתמיכה, בתהליך מסוים בתוך החברה, שבאמת
І вже в групі <clears throat>
השליטה על הרצון לקבל היא מושגת
керування бажанням отримання досягається роботою, яка називається «Полюби ближнього як самого себе».
בעבודה שנקרא ואהבת לרעך כמוך. בסך הכל זה מה ש... זה, זה,
Взагалі,
זאת אומרת, ואהבת לרעך כמוך זה התהליך וזה
тобто «полюби ближнього як самого себе» – це процес.
המצב הסופי, תיקון הכלים לקבלה ולהשפיע על מנת
І це кінцевий стан виправлення келім отримання і віддачі заради віддачі.
שאין לי שום פנייה לעצמי,
І у мене немає ніякого звернення до себе, а я увесь повністю заради інших.
אלא אני כולי לאחרים. איך שהוא אומר שם, הוא לא אומר מה שיש לך גם כן שיהיה לאחרים.
Як він каже у статті, він же не каже, що те, що є у тебе, нехай буде в інших.
לא, הוא לא אומר ככה, שבואו נחלק כך שלכולם זה יהיה אותו דבר, וזאת דרישה שלי.
Не так. Він не каже, давайте поділимо, щоб в усіх усе було однаково, і це моя вимога.
לא, דרישה שלי ואהבת לרעך כמוך צריכה להיות שכרית היחידה אני מוסר.
Ні, моя вимога «полюби ближнього як самого себе» було в тому, що якщо у мене є єдина подушка, то я її віддам.
כיסא היחיד אני נותן. זאת אומרת, זה לא כמוך שבשווה. כן? חמישים חמישים, לא?
Один єдиний стілець, то я його віддам.
למה?
Тобто це не так, як у тебе, що все має бути порівну п'ятдесят на п'ятдесят.
כי אז פשוט אני אה, עובד עם כלים לקבלה שלי, ורואה שיהיה לי טוב, אז צריכים למלא את כולם.
Ні. Чому? Тому що тоді я просто працюю зі своїми келім отримання. Я бачу, що мені буде добре, а отже треба наповнити усіх, бо інакше прийдуть до мене і заберуть.
אחרת הם יבואו עליי ויקחו ממני. אז שיהיה לכולם, לכולם בשווה.
Так нехай буде в усіх порівну.
וזה היה גם כן, בין היתר, הטעות של העבודה החברתית, מה
І це також, окрім всього іншого, це була помилка. Це була така соціальна, суспільна групова помилка, те, що намагалися впровадити в Росії чи в кібуцах,
שניסו להגדיר ברוסיה או בקיבוצים, שהייתה להם הסיסמה הזאת, כולנו שווים ולכולנו אותו דבר.
коли у них був увесь цей заклик, що всі рівні і всі ми однаково, однакові.
זה לא מספיק לתיקון רצון לקבל. רצון לקבל חייב להיות מנותק מעצמו.
Цього недостатньо для виправлення бажання отримання. Бажання отримання повинно бути відірваним від себе.
כי יש לו מטרה סופית להידבק בבורא, להיות תואם לבורא, שלבורא לא, אין לו מחשבה על עצמו שיהיה לי כמו להם ולהם כמו לי.
Тому що у нього є остаточна мета – бути у злитті з Творцем, бути подібними Творцю. У Творця немає думок про себе. Нехай буде у мене, як у них, а у них, як у мене.
לכן התיקון כאן חייב להיות שאנחנו צריכים לחתוך את האני שלנו כאילו לא קיים.
І тому виправлення має бути в тому, що ми повинні
מה זה לחתוך אותו? זאת אומרת למלא אותו כך, לתת לו כזאת מילוי, כזה תיקון, שהוא לא יקפוץ בו,
відрізати своє «я» як таке, що не існує. Що це означає? Наповнити його таким чином, дати йому таке виправлення, щоб воно не вистрибувало із мене, щоб я його не відчував як таке, що існує.
שאני לא ארגיש אותו שהוא קיים. וזה משיגים על ידי מילוי מלמעלה, שמגיע אלינו וסותם אותנו בצורה כזאת שאני מתרומם מעל הרצון לקבל שלי.
А це досягається за рахунок наповнення згори, яке приходить до нас і перекриває нас таким чином, що я піднімаюся над своїм бажанням отримання, над своїм «я» піднімаюся.
האני שלי מתרומם. זה נקרא למעלה מהדעת, ואני לא מרגיש אותו.
Це називається вище знання.
זאת אומרת, אני מרגיש אותו ודואג לו שהוא יהיה מלא בצורה כזאת, שלגמרי לגמרי אין לי צורך לא בכיסא, אפילו היחידי שלי, ולא בכרית, ואני הכל נותן.
І тоді я цього не відчуваю. Тобто я його відчуваю і піклуюся про нього, щоб воно наповнилося таким чином, що щоб абсолютно повністю у мене не було необхідності ані в єдиному стільці, ані в подушці, щоб я міг їх віддати, і щоб не піклувався про те, щоб у мене було якесь наповнення відносно інших.
ולא דואג שיהיה בי איזה מילוי כלפי האחרים. אני לא, לא מעניין אותי בכלל. כאילו שאין לי רצון לקבל.
У мене взагалі немає бажання наповнитися, ніби його взагалі немає.
זה התנאי של ממלכת כהנים.
І це умова царства священників.
וזה ודאי שנראה לנו איזשהו תנאי לא נורמלי, כן?
І звісно, що це може нам здаватися умовою ненормальною і вище, вище природи.
ומעל הטבע, בלתי, ממש
І просто насправді
בלתי מושג. אבל
недосяжним.
אנחנו לא מקבלים בחשבון שהוודאי אורות בונים את הכלים ומתקנים, מנענעים את הכלים, ממלאים את הכלים, והאורות הם באים מלמעלה.
Але ми не беремо до розрахунку те, що, звісно ж, світла будують келім і виправляють їх, і приводять в рух, і наповнює їх, а світла приходять згори.
ואור חזק שבא לצורך תיקון הכלים, אז הוא כמו שהוא ברא את הכלי ועשה ממנו מה שעשה עד כדי להביא אותו למצב הסופי, גם יודע לתקן אותו.
І сильне світло, що приходить заради виправлення келім, так само, як воно утворило клі, так само, як зробило з нього все, що зробило, аж до того, щоб привести його до остаточного стану, так воно може його виправити.
רק אור מתקן את הכלי לפי ההחלטה שלנו, לפי בקשה שלנו הקודמת, שנקרא עליית מן.
І тільки світло виправляє клі в мірі нашого рішення, відповідно до нашої, до нашого попереднього прохання, те, що називається підйом ман.
וזה הכל. אנחנו משתתפים בבריאה רק כתינוק שיושב על ידיים של הגדול ואומר, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, זה וזה.
От і все. Ми беремо участь у творінні як немовля, яке знаходиться на, <clears throat> на руках дорослого і каже, я хочу ось це і те, а дорослий виконує, реалізує це.
וגדול מבצע. הוא מבצע את זה. רק צריכים
Треба тільки
לדעת מה לבקש, שזה יהיה בהתאם לאיך שגדול תכנן את הפעולות, תכנן את ההתקדמות, את אופני ההתקדמות שלך, שאתה תבין בזה שכל של הגדול.
Знати, чого просити, щоб це відповідало тому, наскільки дорослий спланував дію, наскільки запрограмував просування і види твого просування, щоб ти зрозумів, щоб ти зрозумів розум дорослого, бо він хоче, щоб ти пізнав і став як він, щоб ти пройшов від малого стану до великого.
כי הגדול רוצה שאתה תכיר ותהיה כמוהו, אז שאתה תעבור מקטנות לגדלות, בזה שאתה כל פעם תרצה מה שהוא ייתן לך, מה שהוא מוכן לתת לך, מה שהוא רוצה לתת לך, בכל מצב ומצב, כדי להגיע למצב מלכתחילה, שאתה תדע שאתה רוצה להגיע למצב כמוהו.
Через те, щоб увесь час ти хотів те, що він тобі дасть, те, що він готовий тобі дати, те, що він хоче тобі дати на кожному зі станів, щоб привести тебе до стану, щоб ти знав з самого початку, що хочеш прийти до стану, щоб бути як він.
זה נקרא שחייב להיות כל הפעולה מקטנה ביותר למען דבקות בבורא.
А це значить, що будь-яка дія від малого до великого має бути заради злиття з Творцем.
זה
Розумієш?
המסר הזה שאנחנו